Страшенна пилова буря насувається в Україну з пустелі Сахара. Приблизно такими заголовками привертають увагу глядачів ледь не кожен засіб масової інформації у нашій країні останніми днями. То чи настільки страшна біда, як про неї кричать? Чи все ж таки нічого страшного в ній немає? На прохання постійної глядачки зі Львова на ім'я Оксана Гаврилюк я швиденько розібрався у даному питанні і публікую відео на тему страшенної піщаної або пилової бурі, яка насувається на Україну. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Отже, на Україну насувається пилова буря із Сахари. Можливо, до західних областей вона вже добралась, а вже найближчим часом пилове пекло стане відчутним по всій країні. Таку інформацію надала метеорологічна станція Бориспіль. Давайте розкажу, що таке пилова буря, а потім вже проінформую, чи варто її боятись. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до пилової бурі. Отже, пилова буря – це атмосферне явище у вигляді перенесення великих кількостей пилу, часток ґрунту, піщинок вітром із земної поверхні в пиловій хмарі висотою кілька метрів із помітним погіршенням горизонтальної видимості. Простіше кажучи, це вітер з пилюкою. От і все. А тепер основні питання і відповіді на них. Питання перше. Чи страшна ця буря? Ні, не страшна. Питання друге. Чи довго нам дихати цим піском і пилом з Сахари? Ні, не довго. Адже 2 квітня у західному регіоні і у кількох північних областях очікуються дощі, які вже 3 квітня накриють всю країну. І саме ці дощі врятують нас від пилу.
Адже дощові крапельки приб'ють до землі увесь пісок з Сахари. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.